Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє наше відео буде на тему, знаєте, якби по заявкам, бо в коментарях я прочитала питання про, ну, розкажіть про пажів, тому що, ну, складно з ними. Я вже відео знімала на таку тему про пажів і рицарів. Сьогодні більше будемо говорити про самих пажів. Але складна тема придворних карт, я це прекрасно розумію, особливо ці пажі рицарі, яка між ними різниця. Дуже часто з тим стикаюся, що людей це плутає. І в сьогоднішньому відео я не буду вам значення там перечислювати, які є в пажа, які в рицаря, які в пажа чаша, які в пажа пентаклів. Не про це буде мова йти, а про те, як би їх зрозуміти, тих пажів. Є кілька підходів, які я так, ну, не то щоб вивела, ну так зрозуміла, та якби як краще учням пояснювати того пажа, в кого виникають запитання. І от кілька таких підходів, я вам про ці підходи розкажу, а ви вже для себе обирайте, який вам з них підходить, чи підходить взагалі який з них, можливо, ви будете не згодні з моїм підходом. Ну, але це моє бачення, моя думка, моє розуміння. Я надіюсь, ви це розумієте. Всі ми різні люди, в кожного може бути своя думка. Я от свою вам сьогодні викладу. І так, дивіться, є система гральних карт, так? Там, де є валет. Паж і рицар – це є валет, розділений на два. Валет – це є хлопати, та? Завжди про це говорили, так? Хто ходив, можливо, знає. Нагадання до тих, хто гральними картами дивиться, там, до циганок чи просто там гадалок. І оцей валет завжди були клопати, та? В залежності від того, яка там масть випала, такі і клопоти. Що таке клопоти? Це є турботи, це є наші справи, це є суєта, чим ми турбуємося, чим ми займаємося, відносно чого крутимося. І от паж – це, скажімо так, оцей клопіт такий, ці турботи, справи, просто, ну, масть буде показувати, з чим це пов'язано. Ми зараз в загальному говоримо про пажа і рицаря. Це щось таке не зовсім велике. Ну, малий клопіт, несерйозний, невеликий, розумієте? А рицар – це вже коли ми багато сил вкладаємо у цю справу, в ці турботи. Тут ми щось робимо, стараємось, але це таке щось не глобальне, не дуже сильно там прикладаємо зусиль, не дуже, може, воно й серйозне. А рицар – це вже великі зусилля, це є прикладення зусиль відносно чогось, ну, в залежності там від мастей. Надіюсь, це зрозуміло. Можна так само взяти, до прикладу, шута і колесницю для порівняння. Так, тут я вальта того заберу. Дивіться, отак. Паж. Це так, якби взяти шута, це вже є другий підхід, і до нього прикласти от якусь там, якщо це паж чаш, то прикладемо до нього туз чашовий, розумієте? Тобто є якісь бажання, є якісь натхнення, до чого воно приведе, невідомо, але чи це щось нове, чи це, якщо не нове, просто людина запалилася чимось, якимось бажанням, розумієте, оце є паж.
А рицар – це так, якби ми взяли колесницю і до колесниці приклали того туза. Це вже що? Колесниця – це коли в мене є чіткий план, я точно чогось хочу, і я до цього йду. Розумієте, шут він такий, ну, я хочу, але получу, не получу, як воно вийде, що з цього вийде, він так особо не старається, ну, пускається так більше на самотік. Просто це щось нове. А рицарь, колесниця – це вже чіткий план, чітка ціль. Я чогось хочу, чи це емоційне, чи це там, не знаю, візьмемо пентаклю, покладемо, то я чогось хочу матеріального, та до чогось йду. І оцей рицарь пентаклів тоді буде, отак. Рицарь пентаклів – це та якби колесниця і туз пентаклів. Розумієте, та? Що я маю на увазі? От в чому різниця. Це ви питаєте про пажа і рицаря, як різницю між ними. Це так само, як от спитати різницю між шутом і колесницею. Розумієте, надіюсь. Це такий один з підходів, який я, ну, для себе, та якби ну, знаю, принаймні, як це пояснити людям, різницю. Взяти шута, взяти колесницю. Прикласти тут якусь масть, і це вам буде той паж чи той рицар. Це один з таких підходів. Але є ще один підхід, який мені подобається більше. Ну, тут вже рицарів ми відкладемо. Надіюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі про пажів рицарів, яка між ними різниця. Питання звучало, мене питали конкретно про пажів, як з ними розібратися. Дивіться, візьмемо так. Двійка, трійка. Не знаю, просто чи вміщається, я не бачу. Камера трохи високо стоїть. Так, двійка, трійка, двійка, трійка. Давайте так, мечі, чаші, жезли, потім пентаклі. Тако будемо якось йти по порядку. Дивіться, оцей паж, це так, якби взяти, поставити карту між двійкою і трійкою. Я учням, є такі, я точно знаю, що я говорила деяким учням про те, що коли ми говорили про активність, пасивність отих молодших арканів, що трійка, що перед трійкою були якісь дії, бо трійка – це погруженість у щось. Ота як трійка жезлів, це погруженість в очікування. Я чекаю чогось, я чекаю якогось результату. Але щоб той результат чекати, людина, по ідеї, мала щось зробити. В двійці тих дій нема. Тут людина вибирає, а тут вже чекає. Тобто таке враження, що тут чогось не хватає. І от я би вам так сказала, тут якраз не хватає того пажа. Отак. Тобто, що таке паж? Це є якась дія, невелика дія. Тут я думаю, вибираю, щось зробила, І чекаю, що воно мені тепер дасть. Розумієте? Візьмемо там, ну, мечі візьмемо. Просто не знаю, чи воно вміщається. Насправді так дуже тяжко в камеру заглядати. Двійка мечей, трійка мечей. Так само тут людина десь сумнівається. Ну, є, правда, двійки, там, де намальовані двоє людей, і це так більше про суперечку між двома людьми. Ну, неважливо. Тут я для себе щось вирішую, я сумніваюся, прислухаюсь до своїх емоцій, чи обговорюю з кимось, прислухаюсь до чиєїсь думки, чи навпаки сперечаюсь з цією думкою. Тут йде якесь таке сумніви, та? Психічні в голові. А тут вже розбите серце. Ну, от знову ж таки, таке враження, що тут чогось не хватає. І тут оцей паж якраз би дуже добре пасував. Тобто, прийшла якась інформація, та, хтось щось сказав, чи я щось собі вияснила, і це розбило мені серце. Тут була неясність, неоприділеність. Тут в пажі це є, розумієте, паж – це є основні такі значення, це комунікація і інформація. Основні значення пажів – комунікація і інформація. І тут людина або з кимось комунікує, або дізнається якусь інформацію, це розбиває серце. Розумієте, так? Що я маю на увазі? Тобто, як можна для себе того пажа, отак його значення хоч трохи якось зрозуміти? Поставте його між двійкою і трійкою. Так, що в нас тут лишилося? Чаші. Так само, тут люди знайомляться, припустимо, так? Далі в них іде оця комунікація приємна, спілкування приємне, хтось комусь щось пропонує. Давай сходимо там на вечірку, не знаю, тройка чаш, ми розважаємося, та ми кайфуємо, ми веселимося. Тобто тут було двоє, тут вони захотіли, скажімо так, людям свої, там, не знаю, стосунки показати, чи в люди вийти, ну, от щось таке, та? Хтось комусь зробив якусь пропозицію, виявив якесь своє бажання, і вони пішли, скажімо так, те бажання реалізовувати, ну, розвлікатися. Йдемо далі. Пентаклі теж. Тут ні туди, ні сюди. Тут таке болото або звичайна якась буденність, або людина там, не знаю, працює на двох роботах, або на одній, не знає, там, лишатись там чи йти з неї, чи там, не знає, на кого вчитися. Ну, різне там буває. По пентаклях говоримо зараз, та, про матеріальний якийсь світ. А тут вже зроблений вибір, бо тому що якось так нелогічно. Тут туди-сюди катулявся, катулявся, а тут вже став якимось професіоналом, розумієте? Ну, це типу якось дивно. Оцей паж пентаклів, це так якби, ну, щось вибрав, чогось навчився, постарався. Тут було два тих пентаклі, а тут в нього він один, розумієте? Тобто людина вибрала, постаралась, щось фізично зробила, і тут вже досягла якогось колективного результату, вже є кому щось показати чи з ким співпрацювати. Розумієте, оцей паж, він так між двойкою і тройкою, його значення.
Я вважаю, що це повинно вам допомогти зрозуміти тих пажів, бо по-іншому, ну просто ще іншими словами, я навіть не знаю, як вам це пояснювати. Вже відео знімала, але ну, не хочу повторюватися, говорити ту саму інформацію. Мені здається, що це от найкращий варіант, щоб зрозуміти тих пажів, поставити між двійкою і трійкою, або взяти цього шута, де я його там поклала, і доставити до нього от ту якусь масть. Так, чекайте, давайте я це відкладу, щоб воно вже не було так дуже сильно того багато. Тобто беремо шута і докладаємо до нього, ну я взяла тузи, просто щоб ясно було, про яку масть, там будь-яку можна карту взяти, просто щоб ви розуміли, так? Шут і туз пентаклів. Це є паж пентаклів. Дорівнює, так? Отак. Ну, чи отак можна поставити. Ну, це нема значення, в якому вони там порядку будуть стояти. Просто, щоб ви розуміли, поєднати шута і туз пентаклів. Він має якісь можливості фізичні, щось з ними робить. До чого це приведе, як це приведе, невідомо, по-перше. По-друге, це може бути от щось нове, та? Якийсь початок. Я починаю старатися для фізичного світу з матеріальними якимись речами. Це чи про здоров'я, чи про гроші, чи про майно, чи про що би це не було. Це є фізичні якісь старання невеликі, бо шут – це є хтось, щось невелике. Це не завжди несерйозне, там, несерйозні відносини, чи там несерйозні пропозиції, щось там таке, знаєте. Це може бути просто невелике, щось маленьке, невеликого масштабу. Поставимо так, шут і туз мечей. Це є той же ж паж, де він є, зараз знайду мечового. Отак, це є нова інформація, нове рішення, несподіване рішення, чи там нечайно кинуте якесь слово, та, яке може і ранити може. Він може бути злим, цей шут з тузом мечем. Розумієте? Йому не важно, як сказав, що сказав, лиш би сказати. І це так якби глупо виходить. А може бути нове якесь рішення. Ну, знову ж таки, в залежності, на яку ситуацію ми дивимося. Але це є інформація і комунікація по пажу. По рицарю це вже більше йде мова про особу або про атмосферу. Ну, зараз ми про рицарів не говоримо. Так, що в нас там лишилося? Жезли, туз жезлів і паж жезлів. Ну, мені здається, що тут навіть говорити нема що. Тут ясно, що значить паж жезлів. Це і якісь дороги, ідеї, так і всякі пориви, імпульси, і сексуального формату в тому числі, і просто якісь, знаєте, от маю бажання, маю натхнення по тузу, а по шуту я кудись вкладаю, я йду кудись з тим натхненням, з тим бажанням, з цим рвінням, пристрастю, енергією, я кудись рухаю. Що з цього вийде, не ясно, я ризикую. І паж жезлів – це так само ризиковий хлопець. Хто у нас там ще лишився?
Чашовий. Чаші для паж, паж. Так само, я маю натхнення, я маю емоції, вони або нові, або невеликі. Все, я ними ділюсь, я чогось хочу. Але до чого це приведе, ну, непонятно. Це і нові емоції, і нова пропозиція, і невелике, і несерйозне, в залежності, що ви там дивитеся, по шуту значення можуть бути кілька різних. Розумієте, та, надіюсь, я донесла до вас те, як зрозуміти того пажа. Це щось між двійкою і трійкою, або шут плюс туз, ну і та масть, паж, який вам там десь випав, і ви не можете його зрозуміти. Відносно рицарів, це от все так само, тільки тут ми беремо не шута, а тут ми беремо колесницю. Де вона є? Беремо колесницю і поїхали от далі так само. Так? Так, заберу їх тут всіх. Ну там. О. Колесниця і туз мечей, от вам рицар мечей. Вчиться, щоб щось вирішити, щось вияснити, десь крапку поставити, якісь, ну, розумієте, та? Може, і зі злістю може бути. Отаке. І так всі інші. Добре, не буду я вже тут перекладати, я просто надіюсь, що ви зрозуміли, про що я говорю. Та? Тут про гроші, про роботу, про матеріальне. Ну, чаші про емоції, жезли про якісь цілі, плани. Ну, розумієте, та, про що я кажу. Але що я хочу вам ще сказати? Одну таку річ, дорогі мої. Давайте візьмемо там рицар, якийсь той паж. Просто так покладу для картинки. Де ті пажі? Там чи рицар, чи паж. О. Коли я цього не приховую і казала не один раз, і на канал казала, і учням своїм кажу. Я взагалі прихильник, знаєте, оцієї такої циганської старої системи, циганських карт. Вважаю взагалі, що всі інші системи пішли від неї. І навіть Таро є 22 старших аркани. Моя думка тепер, вже коли я почала займатися нумерологією, що вони призначені не для гадання, а для розбору нумерології. Саме від них ми відштовхуємося, коли розбираємо нумерологію. Старші аркани, вони для цього. Молодші аркани, вони для того, щоб дивитися ситуацію, розбирати її. І дивіться, якщо ми візьмемо, ой, перепрошую, якщо ми візьмемо молодші аркани без старших, їх є 56. Якщо забрати щось одне, чи пажа, чи рицаря, тобто нехай би той паж, ну, забираємо, припустимо, пажа, лишаємо рицаря. Рицар, він грає роль того ж самого вальта. Ну, тут масть інакша, ну, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. І тоді лишається 52 карти, так, як в повній циганській колоді. Їх є 52. Від одиниці до останнього там дами короля. Ну, ви розумієте, та? Тобто в колоді гральній є 52 карти. І якщо ми з тих молодших арканів заберемо щось одне, типу пажа чи рицаря, получиться якраз тих 52 карти. І ви маєте повне право користуватися будь-якими оракулами, колодами. І якщо ви візьмете і витягнете якісь карти з колоди, ну не так навмання, там я не розумію якусь одну, там якусь шестерку меча, і візьму її, витягну, бо я її не розумію. Ні, ну ви розумієте, що не про це мова йде. Проте я так роблю. Я вважаю, що цей валет і паж рицар, тобто валет розділений на два. І якщо я когось одного заберу і буду вважати, скажімо так, і так часто в мене проігрується, що рицар – це є оці клопоти різного формату, в залежності, яка масть, так воно зі мною і працює. І нічого страшного немає, якщо тих пажів нема в тій колоді. Тобто, коли я користуюся розділеною колодою, не завжди, це не завжди буває, я не знаю, від чого це залежить, десь від якогось мого натхнення, бажання, інтуїції. Не завжди я їх витягую, тих пажів. Але буває, що витягую, і совість мене не гризе, і розклади получаються. Тобто, ну, нічого такого в цьому немає. Я теж вважаю, що міг хтось помилятися. Може, і ті, хто творили колоду Таро, ніхто ж не знає в ті часи, ніхто там не залізе в голову тим людям, які створювали, скажімо так, цю систему, чому там той паж і рицар, а не той валет, чому є старші аркани і молодші, може, дійсно старші мали би бути на щось одне відповідати, молодші на інше, чому вони розділили на пажів і рицарів, можливо, це люди. Знову ж таки, є ж підхід такий, що пажі – це є діти, рицарі – це молоді люди, дами королі – це вже люди там за 35 старші. Можливо, в цьому якась логіка є, тому що коли ми дивимося, ну, на ситуацію, де є діти, ну, пажів я тоді точно не витягую, тому що, ну, дуже часто, дуже-дуже часто пажі дійсно показують дітей. І може таке бути, що пажі – це є діти, дами королі – люди старшого віку, а рицарі – це є люди, ну, такого віку, не знаю, там, від 18, припустимо, до 35, чи від 20 до 35, ну, там, плюс-мінус, та, якась, такий проміжок. Тобто молоді люди можуть бути рицарями. Таке теж буває. Ви в себе дивитеся, як розкладаєте собі, десь вам випав той рицар чи паж, не старайтеся зразу, не впадайте в паніку, шукати, як то його протрактувати. Ви проживіть цю ситуацію, якщо ви дивитеся собі. Якщо ви дивитеся комусь, ну, не бійтесь, ну, не трактуйте тоді, ну, не озвучуйте цього пажа чи рицаря. Але потім просіть зворотній зв'язок, щоб вам розказали, як там та ситуація вирішилась, що ви для себе зрозуміли, цей рицар показав вам особу, чи рицар показав атмосферу. Як на мене, я вам кажу, пажі, ну, в моїй практиці, в основному це є комунікація, інформація. Рицарі – це або особа, або атмосфера. Тут особа, яка зв'язана з роботою, з побутовими якимись речами. Я про рицаря зараз скажу. Рицар чашовий – це пропозиція якась, назрівша вже.
Рицар мечей в основному злість, або особа, яка там злиться, чи це ви злитесь, чи це хтось до вас може там зі злістю, з претензіями якимось появитися. Хто там лишається? Рицар жезлів – це може бути особа з дороги, або це ваша дорога. Тобто ви як особа в дорозі. Розумієте, та? Що я кажу? Тобто рицар – це або особа, і масть показує, з чим ця особа зв'язана, або це сама атмосфера в ситуації. А пажі – це такий якийсь невеликий клопіт, ну або діти. Невеликий клопіт зв'язаний з інформацією, комунікацією. Але в будь-якому випадку, що паж, що рицар несуть за собою спілкування. Не буває інформації та без спілкування. Ви по-любому з кимось мусите комунікувати, щоб поспілкувати, щоб інформацію дістати. Рицар так само. Є якась певна атмосфера, чи є якась особа, ви з нею маєте якийсь контакт по-любому. І це є спілкування. Тобто, що паж, що рицар несуть за собою, що присутність ще якихось інших людей. Але дуже часто паж показує ваш такий особистий клопіт, там якесь навчання, що ви там вчитеся, зошити гортаєте, книжки читаєте, в інтернеті інформацію шукаєте. Дуже часто пажі показують оцю інформацію, комунікацію не вживу. А рицар, в більшості випадків це вже жива комунікація. Але, як на мій погляд, нічого страшного не буде, якщо ви, коли користуєтеся розділеною колодою, можна тих пажів витягнути чи рицарів, як ви собі там хочете, і зробити собі 52 карти і мати чистий спокій і не мучитися. Розумієте? І це тоді буде у вас клопоти, турботи, справи в певній сфері, яку покаже масть. Якщо ви їх залишаєте, то просто практикуйтесь і дивіться, як вам показує рицар, чи людину, чи атмосферу, а паж показує цю комунікацію, інформацію, чи показує дітей. По-різному може бути. В залежності, яке ви питання задаєте. Від питання ми відштовхуємося. Якщо ви питаєте, які стосунки, то, відповідно, чи паж, чи рицар би там випав, ми трактуємо їх з позиції, які це стосунки. Від питання не забуваємо, відштовхуємося. Так, це ніби все, що я хотіла сказати. Надіюсь, я нічого не забула. Якщо забула, дуже перепрошую. Ще хотіла сказати, і знову ж таки, вибачте, зараз не пам'ятаю, хто хоче доєднатися до групи в Телеграмі, де і учні, і тарологи вже з практикою між собою спілкуються. Прошу мені писати не в Ютубі на каналі, там добавте мене до групи, а пишіть мені в Телеграм на український номер. Він буде десь під відео, та і в описі каналу є 100%. Заходьте на опис каналу, там є номер телефону, український Телеграм. Пишіть туди, що ви хочете в групу, і я тоді зможу вас додати. Бо як ви пишете мені на Ютубі в коментарях, звідти я вас ніяк в групу не добавлю, бо мені потрібен або ваш нікнейм на Телеграмі, або ваш номер телефону. Як ви мені напишете просто в Телеграмі на мій номер, там, доброго вечора, хочу в групу там Таро чи Ленорман, чи в обидві, я вас додаю в свої контакти і, відповідно, можу додати в групу.
Інших способів немає. Тому тих, хто хоче в групу, пишіть на Телеграм, а не в коментарях, тому що звідти я, на жаль, ну, зовсім ніяк не зможу вас додати, бо там немає вашого номеру чи нікнейму телеграмського. Надіюсь, це зрозуміло. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей. Як завжди, маю надію, що моє відео було вам корисне.